Добрий день, в ефірі програма «Це вас хвилює». І сьогодні ми будемо спілкуватися з Ганною Каськовою, заступником начальника управління освіти і науки облдержадміністрації, а також з Ростиславом Рижковим, головою студентського парламенту Національного університету кораблебудування. Доброго дня! Ми раді
Доброго дня.
Доброго дня.
вітати вас у нашій студії. Я хочу зазначити, що ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії сімдесят шість дев'яносто два сорок дев'ять. Тож, якщо у вас є будь-які запитання, ви можете зателефонувати, ми обов'язково відповімо вам під час ефіру. Ганна Леонідівна, мабуть, перше питання до вас, як для, до представника вищої школи, так скажемо. Ми зустрічаємось на початку року, тож хотілося б почути кілька слів про те, яким був рок минулий для вас і для вищої школи Миколаївщини, а також які новації передбачаються в цьому році.
Минулий дві тисячі одинадцятий рок був дуже напруженим для вищої школи області. По-перше, це був період після прийняття постанови розпорядження Кабінету міністрів щодо визначення механізму працевлаштування студентів, які навчалися за державним замовленням. У січні була колегія облдержадміністрації і проаналізована ситуація у усіх районах і містах по усіх вищих навчальних закладах області. Ситуація вимагає змін на краще, тому що практика показує, що не завжди студент має бажання працевлаштувати за фахом. Той, хто має, не завжди має можливість працевлаштуватися. Це питання порушено першим, першою особою, головою облдержадміністрації, і у лютому цього вже року будуть підведені підсумки, які зміни відбулися за рік. Тобто управлінням освіти запропоновано механізм взаємодії органів, тобто управління економіки, управління праці соцзахисту, Державної служби зайнятості щодо покращення, поліпшення цього механізму. Це перше. Друге, ми вважали за доцільне проаналізувати умови, в яких проживають студенти. Був оголошений конкурс на кращий гуртожиток і відвідували всі до єдиного гуртожитки студентів. Хочу сказати, що в деяких гуртожитках відбулися ремонти, було відреаговано з боку ректоратів, директоратів. Ми проаналізували, чи є взагалі там органи студентського самоврядування, а якщо є, то як вони працюють. І в результаті обмінялися досвідом, це нам дало можливість в цьому році спланувати такий напрямок роботи в подальшому. І це відчувають студенти, які проживають в гуртожитку. І, по-третє, взагалі вища школа зараз перебуває в стадії, в стадії такої реорганізації, яка за часом поки що чітко не визначена. Тому що є проєкт закону новій редакції про вищу освіту, про вищу школу, але він поки що не прийнятий. І поки він не прийнятий, ми зайняті обговоренням його, окремими позиціями, починаємо щось впроваджувати з урахуванням того, що це начебто буде запроваджено. І це не може не впливати.
І саме головне, на завершальній стадії впровадження Болонського процесу, ми сьогодні можемо сказати, що в вищих навчальних закладах трансфертно-модульна система запроваджена, вже другий рік поспіль видаються додатки до дипломів у двох примірниках, тобто національного зразка і європейського зразка. Це дає можливість випускникам вищих навчальних закладів працевлаштовуватися за кордоном, якщо є така потреба та бажання. І бачити відповідність системи нашої освіти, відповідності освіти рамкам, вимогам в цій державі, де може випускнику згодиться працевлаштуватися і жити. І сьогодні на завершальній стадії. І також відповідно до цих положень Болонського процесу, а також постанови Кабміну, почалася, почала працювати програма обміну між аспірантами, науковими співробітниками і студентами, обміну між, між деякими країнами Європи, міністерська програма і України. З нашої області всі чотири державних вищих навчальних заклади подали документи, але поки в дві тисячі одинадцятому році жодний не пройшов конкурсного відбору. В цьому році до, до квітня триває період подачі документів. Будемо сподіватися, що цього року буде більше можливості у наших науковців попасти на стажування за кордон. Але по інших програмах у нас в будь-якому вищому навчальному закладі і викладачі з інших країн, і університетів викладають, і наші студенти мають змогу стажуватися за кордоном. Студенти аграрного університету на практику відбувають, студенти Чорноморського університету, значить, тут викладають і там стажуються. Університет кораблебудування з трьома країнами має такі договори, співпрацюють. І університет Сухомлинського також підтримує міжнародні зв'язки. І це є дійсно сьогодні актуальним для університетської освіти.
А які ж вимоги висуває до студентів і взагалі до вищих навчальних закладів болонська система? Яка реорганізація має відбутися на місцевому рівні?
Болонська система на місцевому рівні має відбутися оптимізація вищих навчальних закладів, як це вже відбулося в деяких регіонах, наприклад, в Кіровоградській області шести вузів один. Але, як зазначив міністр освіти, що це буде тільки за згодою трудових колективів університетів. То чому, тому цей процес і йде повільно, розумієте? Тому що не може бути чотири університети на невеличкий регіон і всі в обласному центрі місті Миколаєві. От, але це буде поступово, за бажанням, об'єднання кафедр, інститутів, університетів. І поки не прийнят цей закон, це буде тільки вивчатися, поки запити, думки. Тобто нав'язування ніякого не буде, не з боку облдержадміністрації, не з боку міністерства. Да.
А якою ж буде вступна кампанія цього року для абітурієнтів? Адже через проведення Євро дві тисячі дванадцять і строки сунуті трохи.
Угу.
Євро дві тисячі дванадцять вплинуло на терміни випуску. Тобто там вже у середині, у середині травня починаються перші зовнішні тестування, незалежне оцінювання. А вступна кампанія починається другого липня. Тобто випускники середини, середини червня до початку липня можуть відпочивати, можуть волонтерами працювати <laughs> десь, чи не волонтерами, якщо вони задіяні в Євро дві тисячі дванадцять. І другого липня протягом всього місяця буде йти вступна кампанія. Особливості цього року, ну, наприклад, по З Н О треба сьогодні відправляти поштою обов'язково документи, отримувати від центру оцінювання, що такі документи поступили. Якщо ні, це звіряти. Далі, так як і минулого року, цього року можна буде надати сертифікати минулорічних проходження зовнішнього незалежного оцінювання. В минулому року було скорочено, скорочені місця за державним замовленням гуманітарного напрямку. Мабуть, немає сьогодні підстав вважати, що це буде кількість збільшена. Тобто технічного, природничого напряму, мабуть, залишиться на тому ж рівні. Ну, подивимося по факту. Такі пропозиції з області надійшли до Міністерства економіки і Міносвіти на минулому рівні, а гуманітарного напрямку, мабуть, будуть на рівні минулого року, тому що сьогодні ринок праці пересичений кадрами саме цього напрямку. І держава сьогодні не замовляє вищим навчальним закладам. Тому абітурієнтам треба бути готовими до того, що саме цього, з цього напрямку буде високий конкурс, високий відбір, і треба сьогодні виважено підходити для, до вибору університету і спеціальності. І ще цього року можна буде зареєструватися віртуально через електронний банк даних. Минулого року це було тільки пробне, було тільки через Укртелеком. Міністерство визначило на тендерній основі інші компанії і обіцяють, що цього року це буде доступно. Тобто не треба буде їхати до інших міст, там Києва, Харкова, можна в електронному вигляді зареєструватися і потім вже подати документи, коли ви по програмі, інформаційній програмі конкурс побачите, що ваші бали дозволяють поступити чи на державні, чи на держав-, місця державного замовлення, чи на, за контрактом, якщо це вас задовольняє.
Ростислав у нас представник студентського самоврядування, але перш ніж ми будемо з вами розмовляти, я хотілося, хотілося б ще спросити у вас, запитати у вас, як ви ведете діалог з, зі студентами? Напевне, саме через представників місцевого самоврядування. Як це відбувається?
Угу. Да. По-перше, я намагаюся бути у вищих навчальних закладах. Мене запрошують на засідання органів студентського самоврядування, на наукові конференції, на семінари. По-друге, безпосередньо з лідерами, керівниками органів студентського самоврядування ми вже другий рік поспіль проводимо школу лідерів. І проводимо це в тренінговому режимі, в інтерактивних формах. Запрошуємо професійних психологів. Я сама, так як викладаю в вищій школі, проводжу такі тренінги. І це забезпечує діалог. Вони телефонують в управління освіти будь-який час, якщо виникають проблеми, ідеї, обговорюємо, що провести.
плануємо якісь заходи, у нас двері відкриті. І це...
Ви прислухаєтесь до їх порад або прохань?
А ми без них нічого не робимо. Ми будь-що, якщо створюємо, ми оргкомітет створюємо. От, наприклад, завтра зустріч голови облдержадміністрації з молоддю, в тому числі студентською молоддю. Ми оголосили таку невеличку акцію «Мої запитання губернатору». І запросили, до речі, на каналі, обласному телеканалі було, так сказати, невеликий відеоролик з цього приводу. І запросили всіх студентів, і оця купа запитань, підписаних, не підписаних, обробляли самі студенти. Ми не втручалися, вони самі розбилися на групи. Оце про працевлаштування, оце про дозвілля, про спортивні заходи. І вони все це узагальнили, надрукували і потім надали голові облдержадміністрації через помічника. Не управління освіти, не управління у справах сім'ї та молоді не втручалося в цей процес. Тобто ми це робили спільно, ми їм довіряємо, і оце у нас постійно такий діалог, щоб ми не готували.
Ростислав, то що ж таке студентське самоврядування? Розкажіть, будь ласка.
А, по поводу студенческого самоуправления, что бы хотелось сказать. А, во-первых, а, хотелось бы отметить, вот вы спрашивали, какие требования ставит Европа, что должна делать Украина, чтобы внедряться в Болонский процесс. Так вот, одним из важных факторов, одним из этих требований является развитое студенческое самоуправление. И, в принципе, в Украине сейчас мы находимся на таком периоде. В две тысячи десятом году а, был принят закон об изменениях в законе о высшем образовании в рамках студенческого самоуправления. Вот как раз там этот закон регламентировал наконец-то ту деятельность, которой должно заниматься студенческое самоуправление.
И чем же оно должно заниматься?
А, потому что, а, то есть студенческое самоуправление сейчас является партнером а, администрации университета в процессе управления высшим учебным заведением. Ну, конечно же, в рамках студенчества, в, в тех вопросах, которые являются, касаются студентов. Вот, если мы посмотрим, что там прописано, допустим, первый очень важный момент заключается в том, что студенты сейчас обязательно должны присутствовать, не присутствовать, а входить в состав ученых советов как университета, так и институтов и структурных подразделений, которые в университетах, да, существуют, и конференции трудового коллектива.
Трудових колективів.
И их количество в этом составе должно быть не менее десяти процентов. Если мы посмотрим, что было раньше, в законе прописано не более чем пять процентов, а ноль, как мы понимаем, это тоже не более пяти, и во многих университетах, к сожалению, была эта цифра. То сейчас а, в составы ученых советов действительно входят студенты, и они а, а, на ученых советах имеют возможность представлять свои интересы, отстаивать свои интересы и рассказывать, заявлять о своих инициативах и внедрять свои проекты. А далее немаловажным а, вопросом, а, моментом, который вписан в закон Украины о высшем образовании сейчас, это то, что ряд вещей, которые происходят в университете, должны происходить по согласию с органами студенческого самоуправления.
Например.
Например, э, отчисление студентов, ам, перевод с контракта на бюджет, с бюджета на контракт, а, поселение в общежитие, в студгородки. То есть все эти вопросы решаются только по согласию со студентами. А вот. Э, Для чего это сделано? Опять же, это все идет, мы, а, Украина становится на путь демократизации, у нас демократическое общество, и в университетах, я не говорю, что это происходит, но во- могут возникать какие-то различные ситуации, и чтобы все было по-честному, студенты имеют право знать, кого выгоняют, почему выгоняют, чтобы не возникало каких-то конфликтных ситуаций, когда кого-то неправильно выгоняют. Но это от- а, ну, в первую очередь студента отчисляют за неуспеваемость.
А за что могут отчислить?
Вот. И это самая главная причина, за которую студент может перестать называться студентом. А, И в этом вопросе также студенческое самоуправление должно принимать активную позицию, а, то есть собирать вот этих ребят, которые не успевают в учебе, брать на поруки, как это было вот раньше, во времена еще Советского Союза, я думаю, но этот момент был о, серьезно развит, и
Брать на поруки?
Я на самом деле противник этого.
на поруки брать.
А почему?
<laughs>
Ну, а если человек исправится?
Ну, я на самом деле, я на самом деле противник кого-либо брать на поруки, потому что если человек учится на месте по государственному заказу, вот, то есть государство четко знает, какого специалиста оно хочет. И в данном случае на, на начальном этапе он просто не получает стипендию, потому что он не учится так, как следует. А потом, если он вовремя не сдает сессию, он имеет шанс быть отчисленным, а потом может восстановиться за деньги юридических или физических э, лиц. Если он учится на контрактной, как мы простонародно говорим, форме обучения, то есть он сам платит, он заказывает эту услугу. Насколько он платит, это, как говорится, его личное дело, насколько он может и в состоянии. Мы очень часто видим практику, когда студенты работают и сами оплачивают за свое обучение. И в данном случае, может быть, вот этот средний уровень, тройка или четверка, его устраивает, и вытягивать на какой-то...
Да, такую.
Я еще другую хочу сказать в дополнение к тому, что Ростислав. Еще студенти, вибачте, я все ж таки перейду на державну мову, мову, сприяють працевлаштуванню осіб, які навчаються в університеті. Ми сьогодні маємо таку практику в університетах, що є трудові загони, по-перше, а друге, є вторинна зайнятість. Тобто створені центри по працевлаштуванню при університетах, вони співпрацюють з центрами зайнятості, підприємствами, ведуть банк даних вакансій, там, де можна за обмеженим часом працювати. Тобто після...
Ну, наприклад, я- яка це, яка це може бути робота?
Ну, наприклад, Миколаївський аграрний університет співпрацює з аграрними підприємствами, тобто можна у другій половині дня і на базі працювати, у нічний час працювати. Я знаю, що З економічних спеціальностей співпрацюють з підприємством «Сандора», от, в бухгалтерському відділі, де відправка вантажів, вантажів іде оформлення документів. І це дуже відповідально, вони з трудовою книжкою.
Певним чином це і практика.
Да, безумовно, це і практика, і за фахом, і люди заробляють кошти безпосередньо. І частка з них навчається за державним замовленням, але при цьому вони навіть трійки не отримують. То тут, коли є такий рівень свідомості, то брати на поруки просто немає сенсу. От я чому говорю, що тут не повинні, не повинні бути школярські заходи, розумієте?
Ну тут с, с вами,
Тут відповідальність дорослих.
Все ж вища школа.
да, с одной стороны, ну, конечно, вы правы, вот, но с другой стороны, мы как студенты, то есть должна быть какая-то студенческая солидарность между друг другом.
Да, все ж таки вища школа.
Понятно, что когда заядлые двоечники, это действительно, вот, то есть человек должен понимать, он идет в университет получать знания, вот, и за него платит или государство, или платят его родители, и он со своего кармана.
Зачастую.
Вот, и когда он не успевает, не ходит на пары, то есть тут понятно, что
Ну і можна бути відрахованим за невиконання умов контракту. Тобто, якщо ти претендуєш на отримання послуги, тобто навчання, при цьому не платиш за навчання, то ти теж з тобою можуть розірвати контракт. Ну, це взагалі відносини, які виникають між суб'єктами підприємницької діяльності, або якщо ти послугу, да, замовляєш.
ну,
Тому тут, якщо ти її не проплатив, то певний час тебе попереджають. У нас, я знаю, університети попереджають, листи з повідомленням, місяць, два, три, а потім, коли вже бачать, що студент не сплачує, але при цьому хоче мати диплом, то вони вимушені вже його відрахувати.
но преподавателям-то платить <laughs> надо.
Да, преподаватели в этом случае работают с ним фактически бесплатно.
Конечно.
У нас были случаи, когда студенты учатся полгода в одном, полгода в другом, да, и под конец приходят за дипломом, нигде толком не проплатив. А потом приходят к нам еще разбираться с жалобой, почему ему не дают диплом. <laughs> То есть есть и такие аферисты.
Ростислав, так а какова же структура студенческого самоуправления? Кто входит в, и вообще, в принципе, насколько сегодня активная молодежь, насколько охотно с вами сотрудничают?
Мгм. Понимаете, тут такой обширный вопрос — структура студенческого самоуправления. То есть самоуправление это, это процесс. Это процесс объединения определенной группы людей для достижения э, каких-то определенных целей или защиты своих интересов. А, вот. А есть такое понятие, как органы студенческого самоуправления. Так вот, в каждом университете а, существуют органы студенческого самоуправления, и они могут носить разную форму. То есть, если, к примеру, брать э, наш университет, Национальный университет кораблестроения, у нас это студенческий парламент называется. Если брать э, аграрный университет, если не ошибаюсь, это студенческий совет, э, бывают это коллегии, ну, то есть различные э, формы это может носить, и э, в каждом университете могут быть различные структуры. Если как-то подобщить, вот, ну, на примере, допустим, нашего университета у нас есть студенческий парламент университета, а, вот, э, который э, делится на студенческие парламенты институтов. У нас э, в университете есть пять институтов, и отдельно инженерно-экономический факультет. И вот на них на каждом действует тоже студенческий парламент. И далее а, есть президия студенческого парламента, в которую входят а, ответственные по направлениям деятельности. Эти направления могут быть, а, в принципе, различны. Если говорить о том, какая ситуация сейчас у нас в городе и в стране происходит, то, в принципе, как я уже говорил, то есть Украина сейчас переживает такой момент, вот и закон мы уже приняли о студенческом самоуправлении, и наконец-то оно начинает, я бы это назвал, расцветать, и активность, сейчас молодежь очень активная. Молодежь, в принципе, всегда была активной, но вот очень приятно осознавать, что студенческое самоуправление наконец-то выходит на серьезный уровень. А чем это связано? Почему я так говорю? Потому что сейчас студенчество слышат не просто на улицах, в аудиториях студенты, мы имеем диалог и с администрацией, и города, можем прийти и в управление образования, и семьи, и молодежи, и э, вот завтра встреча с губернатором Николаем Петровичем.
З головою адміністрації.
Также э, есть все различные органы, которые объединяют, организации, которые объединяют органы студенческого самоуправления и по Украине. Вот одним из таких органов есть Всеукраинский студенческий совет при Министерстве образования, науки, молодежи и спорта, вот, который вот и объединяет эти студсоветы, студпарламенты университетов Украины. И тоже очень много вопросов решается, обсуждается. А по поводу проекта закона о высшем образовании, который сейчас готовится, также само студенты принимали участие в его разработке, в обсуждении этого проекта закона. У нас в Николаеве происходила встреча молодежи, где мы рассматривали этот проект закона и посылали свои э, наработки в министерство, которые также были учтены. Сейчас э, студентов включают в рабочие группы различные, и тоже министерство, и э, при разработке проекта закона о высшем образовании также были включены студенты в это, и поэтому я говорю о том, что студенческое самоуправление сейчас развивается. Это очень хорошо, что существует диалог между студентами, между органами власти, между администрацией города и не только города, области и Украины.
Между вузами вы тоже общаетесь?
Конечно, это, безусловно, любой проект интересный, если идет инициатива от одного университета, то почему же, если он интересен, почему другим вузам не принимать активное уч- участие в этом? Ну и тут, в принципе, я бы так сказал, что не надо делить студенчество на университеты, мы все студенты. Это главное, что нас должно объединять. Конечно же, каждый студент любит свое высшее учебное заведение, то есть свой университет, он всегда родной, Вот, но нельзя никогда забывать, что мы студенты, это, это главное. То есть студенческие годы – это самое яркое, что может быть в жизни. Нам на- надо только объединяться вместе с собой, чтобы провести эти годы максимально достойно и ну, хорошо.
А вы на какой специальности учитесь?
А я обучаюсь на специальности экология и защита окружающей среды. Вот.
Собственно-то завтра день студента, поэтому э, я смотрю, у нас осталось не так много времени до конца эфира, поэтому хотелось бы узнать, какие э, мероприятия запланированы или, может быть, уже идут, были или будут завтра, в частности, и, конечно, поздравления вот вас в адрес студентов, в адрес ваших коллег.
Спасибо. Ну, во-первых, как Анна Леонидовна уже сказала, завтра будет происходить встреча с губернатором Николаевской области, встреча непосредственно молодежи. Она будет происходить у нас в нашем Национальном университете кораблестроения. А, вот, и в- как раз вот студенческие лидеры, активы, активисты органов студенческого самоуправления имеют возможность пообщаться с Николаем Петровичем. И также, как Анна Леонидовна уже говорила, были составлены вопросы, а, на которые губернатор будет отвечать и рассказывать для молодежи.
Что же волнует студентов сегодня? Хотя бы вот, ну, буквально несколько слов.
Ну, это так- такой обширный вопрос, в принципе.
По, по...
Можно, можно я тогда скажу, что волнует студентов?
Да.
Значит, вопросов очень много. И развитие спортивной базы, где заниматься спортом студентов, и, так сказать, на какой стадии развития болонский процесс, и будут ли льготные кредиты на обучение, и будут ли вот эти малые архитектурные сооружения возле вузов, где продается спиртное, и будут ли изменены маршруты транспорта некоторых номеров, некоторых маршрутов, чтобы было более удобно студентам подъезжать к вузам. И вопросы инклюзивного образования в высшей школе – это только некоторый перечень, потому что их очень-очень много.
А вопросов там.
В предыдущей встрече мы их набрали более пятисот. <laughs> Поэтому вопросов очень много. Я вам говорю из того, что мы сгруппировали и вот увидели.
Ну, собственно, это официальная часть, а неофициально вы же тоже встречаетесь, как-то отмечаете. Как, как отмечают День студентов? Ну, по крайней мере, вот в вашем вузе.
Ну, по-разному День студента от- отмечать, ну, мы же студенты.
А, вы так улыбаетесь.
А, вот, в принципе, о, чтобы, как его отметить, если сейчас идет сессия? То есть, я думаю, много студентов сейчас просто будут сидеть дома за учебниками, готовиться. В принципе, экзамены — это самое главное. Ну, конечно же, студенты не забывают, что иногда нужно отвлечься. Вот. По-разному собираются компаниями, гуляют. А, вот. Мы, наш университет будет э, организовывать вечеринку для студентов, там дискотека будет а, в ночном клубе «Иллюзион». Мы с ним сотрудничаем, наш университет, и каждый месяц мы какие-то мероприятия пытаемся проводить и как-то все-таки объединять молодежь, чтобы это было не Когда организовано, и студенты приходят, самое, что хотелось бы там отметить, что на вот этих вечеринках студенты могут показать себя. То есть мы готовим каждый а, раз какую-то концертную программу, и тем самым мы выявляем вот наши таланты среди студентов. То есть это могут быть и песни, и танцы, то есть различные а, номера талантов, которые они показывают друг для друга. То есть это очень а, сближает.
И, собственно, это поздравление с Днем студента. И будем уже завершать, потому что, к сожалению, наше время.
Да, мені б хотілося привітати всіх студентів і сказати, використайте цей час для дуже широких можливостей, щоб по закінченню університету вищого навчального закладу ви стали успішними.
Ну, конечно же, во-первых, пожелать успешно сдать сессию, потому что это очень важно, это тревожит каждого студента, это такой период, когда студенты на нервах ходят, пытаются сдавать.
Вам слово.
Я уверен, что все будет хорошо. И, конечно же, прожить эти годы студенческие достойно, вот, чтобы действительно было о чем рассказать своим детям и с радостью вспоминать эти прекрасные годы. Всех с праздником наступающим.
Що ж, я вам дякую за те, що завітали до нашої студії, відповіли на запитання. Приходьте ще, ми обов'язково поговоримо про освітню галузь і про студентське самоврядування. Дякую вам, на все добре.
Дякуємо, на все добре.
Спасибо. Счастливо.